Днями в приміщенні Лиманського загальноосвітнього закладу перших-третіх ступенів голові Зміївської райдержадміністрації Віталію Кошеленку та депутату Харківської обласної ради Анатолію Гацьку старшокласники продемонстрували в дії новенький спортивний інвентар, який було придбано за рахунок коштів з районного бюджету. Директор школи Євгенія Мацак зізнається, що мати не оновлювались у закладі вже давно.
Ми вже майже тридцять років не отримували ніякого поповнення для наших спортивних залів. А за тридцять років ви самі розумієте, що могло з тими матами трапитися. Тому з, з візитом до нас завітали Анатолій Федорович, Віталій Анатолійович і Віра Володимирівна. І коли вони зайшли в спортивні зали і побачили той жах, який там був, звичайно ж, вони швидко, оперативно вирішили, що мати треба замінити.
А ось Анатолій Гацько пам'ятає минулорічну трагедію з протікаючою покрівлею. Ця ситуація так само внесла невтішні корективи. Спортивний інвентар майже повністю було зіпсовано. Щоправда, спільними зусиллями згодом дах полагодили, а проблему з неякісним обладнанням вчасно виправили.
Минулому році покрівля була зіпсована і фактично із третього по перший поверх у спортивній залі затекло, і в спортивній залі, і в других приміщеннях просто затекло обладнання, стіни взялися, відверто кажучи, грибком, але виділені кошти із обласного бюджету, виділені кошти із місцевої сільської Лиманської ради, і зараз ми бачимо, що ця проблема вже пішла в минуле. Але все, що стосується покрівлі. Багато років не поповнювався інвентар у спортивній залі, і зараз ті проблеми, які сталися, це ремонт спортивної зали і поновлення інвентарю. Було за рахунок районного бюджету придбано двадцять матів, і ті задачі, які були поставлені головою районної державної адміністрації декілька місяців тому, вони виконані.
Зранку два десятки матів вантажівкою привезли до закладу. Новенькі та різнокольорові, виконані спеціалістами по всім нормам спортивних вимог. Тепер вони будуть довго слугувати юним спортсменам під час підготовки до майбутніх змагань. До речі, самі школярі також не приховують задоволення.
Я спортсмен і займаюся дванадцять років таеквондо. Отже, як спортсмен я розумію, що дуже важко займатися спортом без сучасного спортивного інвентаря. Нашій школі вже двадцять сім років, а отже наш спортивний інвентар і морально, і фізично застарілий. Він, напевно, років на десять старший від мене.
Тому я хочу подякувати нашим спонсорам за те, що надали змогу нашим учням займатися спортом із найкращим спортивним інвентарем. Ми будемо намагатися досягати найвищих висот у спорті.
Сьогодні Ігор неодноразовий чемпіон України, майстер спорту. Він навіть представляв країну на міжнародних змаганнях. Наразі хлопець мріє бути схожим на свого старшого брата, також випускника Лиманської школи, який вже більше року несе службу у французькому легіоні. Говорить, що з дитинства їм обом батько привив головні людські чесноти, у тому числі й вміння захищати себе та країну.
У мене є старший брат. Я вважаю, що він більш титулований спортсмен. Батько віддав його в сім років, тобто в першому класі, а мені було два роки. Тому я з двох років провів в спортзалі, їздив на змагання і в це діло, так сказати, втягнувся. Наш батько хотів, щоб ми не тільки були спортсменами, а людьми, які можуть за себе постояти і можуть охороняти не тільки себе, а й людей. Коли моєму братові виповнилось двадцять один рік, він поїхав в Легіон. Він з успіхом пройшов тести на логіку, на психтести, був одним з найкращих на фізкультурних тестах. І зараз він в Парижі. Вони, він патрулює город. Звісно, я пишаюсь своїм братом і вважаю, що кожен повинен стремитися до, до кращого.
Отже, після огляду спортивного спорядження та стану спортивних залів Віталій Анатолійович ознайомився з іншими проблемами. Спустившись з комісією у підвал, керівник району на власні очі переконався у зношеному стані водоканалізаційних мереж, окресливши плани закладу на найближчі дні.
Где-то около месяца назад, когда мы посещали Лиманскую школу, мы зашли в спортзал и увидели ужасную картину. Э, Шел урок физкультуры, и вместо матов, можно сказать, лежали старые матрасы. Вот они, кстати, уже есть, эти матрасы, еще там остатки, скажем так. И была задача, значит, быстренько приобрести новые, качественные, хорошие маты. Вот сегодня мы зашли в зал, посмотрели, маты при- привезли. Вот, э, я скажу так, что это так, э, надо постоянно обновлять, материаль, обновлять материально-техническую базу школы. Ща- Стал еще вопрос еще с инвентарем, надо мячи покупать, приобретать. Все эти вещи мы планируем в дальнейшем делать, заниматься, приобретать, потому что школы наши нуждаются в обновлении постоянно. Вот. И вот как сейчас вот тоже возникла ситуация. Мы э, несколько дней назад было озвучено то, что очередной раз прорвало канализационные или водопроводные трубы. Мы сейчас спустились вниз, посмотрели, ужасная картина. Трубы очень старые, ржавые, и если их сейчас не поменять, то эта проблема будет постоянно. Будет прорывать и будет подтоплять э, школу. Это никуда не годится, поэтому на ближайшей сессии мы выделили двадцать одну тысячу на замену труб. Змеев сервис на днях приступит, и будет производиться замена.
Дійсно, чимало уваги керівниками приділяється закладам освіти та активізації занять фізичною культурою та спортом серед школярів. Щодо Лиманської школи, тут незабаром розпочнеться ремонт малої спортивної зали, для якої обласна рада вже виділила двісті тридцять одну тисячу. Великий спортзал ремонтуватиметься наступного року, переконаний Анатолій Гацько.
Маленька і велика зали. Загальний кошторис в районі двох мільйонів. На останній сесії обласної ради восьмого грудня цього року виділили двісті тридцять одну тисячу для того, щоб зробити цей ремонт. Я глибоко переконаний, що задачі ті, які стоять на дві тисячі сімнадцятий рік, ми їх виконаємо. Це що стосується ремонту спортивних зал і взагалі поліпшення матеріально-технічного стану не тільки Лиманської загальноосвітньої школи, але також і других, це стосується і Геніївки, і Шелудьковки, і Скрипаїв, і взагалі матеріально-технічного стану всього Зміївського району наших освітян.
Не більше години тривала робоча зустріч керівника району та обласного депутата у закладі, після якої заступник директора школи, яка є також вчителем фізичної культури, нам зізналась, що у колективу залишились щирі й приємні враження та вдячність за доречний та передноворічний подарунок.
Ні для кого, мабуть, не секрет, що освіта, а особливо сфера фізичної культури, зараз переживає найважчий свій період. І всі розуміють, що для розвитку здорового покоління необхідний спортивний інвентар, спортивне обладнання. І, мабуть, ніхто краще цього не розуміє, як Анатолій Федорович Гацько, Віталій Анатолійович Кошеленко, Віра Володимирівна Шаповалова, за сприяння яких ми отримали такий прекрасний передсвятковий подарунок. Від усього педагогічного колективу, особливо від учителів фізичної культури Лиманської школи, ми висловлюємо свої найщиріші, найщирішу свою подяку, бажаємо їм, перш за все, міцного здоров'я, щоб поруч з ними завжди була повага, взаєморозуміння, і хай Господь Бог благословить їх для подальших добрих справ.